Мої вітання, дорогі мої друзі! Осіння пора. Усі господині займаються консервацією, і я також. Але в цьому відео я вам хочу показати, що в мене знаходиться у цих баночках. Я варила холодець. І вийшло в мене його так багатенько-багатенько. Згадала, що я купляла в нас на базарі закритий холодець. В мене холодець зварений з курячих шийок, з крилець курячих. І ще в мене були куплені, сусіди порадили, я ніколи то не вживала, індичі шиї. Вони такі великі-великі, і на них дуже-дуже багато м'яса. Купляла в нас в фуршеті, тут через дорогу, де я мешкаю, земляки знають. І ви знаєте, не пожалкувала. Подивилася в інтернеті, як можна на декілька місяців зберігати холодець в банках. Просто його простерилізувати, але часник не добавляти. От. Подивіться, який гарнюній вийшов. Гляньте, я так приближу. Бачите, м'яса дуже багато, навіть юшки менше. От. А потім, коли знадобиться, чи якась гостина, чи хтось зайшов в хату, раз відкрив, відкрив і просто так можна їсти. Або скоренько переварити.
Добавити часничок, розлити по тарілочках, поставити в холодильник охолодити і подавати.
От. Потім напишіть мені, якщо вам цікаво, покажу, яку консервацію ще закрила, але таку різну овочеву, з фасолі я закривала, просто фасольку закривала в банки, таку величеньку, знаєте, в нас балабан називається. Ну, а сьогодні от таке відео з холодцем. На славу вийшов гарний, дуже гарно застиг, навіть не сподівалася. Усім смачного, так що холодець на три-чотири місяці можна теж закрити. Я не знаю, чи спеціально люди варять, щоб закривати холодець. Ну, хіба, може, ті люди, які на продаж це роблять. Ну, а отак для своєї родини, для сім'ї, якщо більше зварено, можна запросто заливати в банки. Усім смачного!
Бажаю глядачам міцного-міцного здоров'я і перемоги нашій рідній Україні.